Сьогодні у Галицькій районній раді відбулось засідання круглого столу за участю представників Бурштинської ТЕС, депутатів та керівників райдержадміністрації, районної ради, голів сільських рад, на території яких знаходяться об'єкти теплоелектростанції. Обговорювалось питання тісної взаємовигідної співпраці ДТЕК «Західенерго» із населеними пунктами та районами, зокрема.
Бурштинська ТЕС має в користуванні земельні ділянки площею 2118 гектарів. На даний час підприємство користується правоустановчими документами на земельні ділянки старого зразка, виданими ще у 1964 році. Із зміною форми власності та назви підприємства, згідно чинного законодавства, Бурштинська ТЕС повинна сплачувати орендну плату за користування землею, а не земельний податок, що призводить до недотримання коштів місцевими радами. Також, вивчивши детально раніше укладений меморандум про співпрацю між Івано-Франківською областю та ПАТ «ДТЕК «Західенерго», заступник голови Галицької райдержадміністрації Володимир Бродович зауважив, що у меморандумі йдеться про різні соціальні програми для міста Бурштина та Івано-Франківська, і зовсім нічого не сказано про Галицький район та ті села, які є навколо Бурштинської ТЕС.
На великий жаль, в цьому меморандумі ні слова не сказано про Галицький район. От, в основному в додатку номер 1 це фігурує місто Бурштин, це зовсім нормально як для мера міста і як для громади міста. Всі суми розбиті, все тільки по місту Бурштину, все решта нема. І на всяк випадок додаток номер 2 забили собі, ще не забули про місто Івано-Франківськ. От, мільйон, виділити мільйон на проект по швидкій медичній допомозі класу С і так далі, і так Івано-Франківського обласного центру. Це добра справа. Це якщо ДТЕК так буде допомагати, ми будемо дуже раді. От, але у цій угоді не вижу Галицький район і ті 5 сільських рад.
Голови сільських рад наголосили на першочергових проблемах того чи іншого населеного пункту. Скажімо, у Бовшові громаду турбує укріплення дамби. У Німшині й надалі болючим питанням є районне сміттєзвалище, яке стало розсадником антисанітарії на території у 4 гектари. Демишківчани хвилюються через золовідвал номер 3, який негативно впливає на довкілля та здоров'я людей. Більше того, його ресурси уже повністю вичерпані. Голова Комарівської сільської ради запропонував прокласти належну дорогу до дитячого літнього оздоровчого комплексу «Сокіл», що є структурною одиницею Бурштинської ТЕС. У свою чергу менеджер по регіональній політиці ПАТ «ДТЕК «Західенерго» Володимир Печерський зауважив, що не все міряється грошима. Проте, яку б не встановили орендну плату за землю, сума все одно буде значно менша екологічного податку, який сьогодні сплачує компанія. Проблемні питання готові вирішити у найкоротші терміни.
Конечно же, земля, как бы мы ни говорили, что это наше национальное, что это наше местное, что это самое дорогое, в деньгах она, ну, даже если вы сделаете 12% налога, сколько это будет?
20 миллионов. А сколько Бурштынская станция платит налога только экологического в этом году? 200 миллионов. А в следующем 300 миллионов. Поэтому тут говорим, что мы сотрудничаем, мы хотим сотрудничать социально, и не все меряется деньгами. Не все меряется. И если мы будем говорить вот 20 и 20 или 30 и 30, мы ничего не решим. Все эти проблемы, которые есть, мы беремся в течение месяца с каждым из вас поработать и дать компании предложения по этим всем направлениям. Возможности не безграничны. Но приоритеты придется расставлять, и вам придется между собой договариваться. Первый или второй, или этот первый или второй, или проблема. Но то, что касается полигона, я думаю, что она должна быть как задача первого приоритета.
Як зазначив Володимир Печерський, компанія «ДТЕК» тільки починає належну соціальну взаємодію із територіями. Важливо визначити пріоритетні питання, і результати не забаряться. Надія Польова, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.